Доброго дня, колеги. Городище, Черкаська область, 3 серпня. Подарок Несвєтая, два куща тут ростуть, практично вже готовий. Робимо витримку, тому що є в нього певна терпкість. Якщо різати його раніше, чим, ну, знаєте, є мускат, є цукор, ну, треба почекати, тому що є певна терпкість шкірки, і тому, щоб не перебивати смак оцією терпкістю, робимо витримку. На днях буде вже йти він на ринок, завжди безпроблемний, навантажується, нормуємо, бо буває інколи по три грона, сильно рослий. Стосовно визрівання лози, визріває дуже гарно, стосовно болячок, ну, обробки стандартні на рівні з усіма. Ось ви бачите листя. Хоча в цьому році трошки була проблема по оїдіуму на всіх виноградниках практично в Україні. Ну, боролися, ну, ви бачите, що ні лоза, ні лист. Ну, в общем, все ціле, і ягода теж. Такий стан. Тому я рекомендую ті, хто ще не мають подарок Несвєтая, рекомендую його, тому що гарний на ультраранні терміни сорт. Це, дивіться, все, бачите, такі ягодки, такі гронки. Це для тих, хто не має. Ну, в багатьох він уже є. Всього найкращого.